Так, це вже листя починає там. Сорт зозуля, люблю його свіженького. Перетираю ось так, щоб хрустіли гарненько. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Все довкола мене. Так як ви вже бачили в попередньому відео, сезон закруток відкрито, тож продовжуємо. І сьогодні я буду закривати огірочки та порічку. Ось можете бачити, в нас тут ростуть кущі порічки. Сонце почало сильно палить, багато вже її тут попеченої, але то не страшно. Вистачить її з головою, тому що я компот не буду закривати, а просто закрию з неї джем. Ну, поки вона нехай постоїть, я ще буду закривати огірки, я вже сказала, тому давайте підемо, спочатку вирвемо огірочки. Цього року вони в мене посіяні не в одному місці. Почнемо з цих. Це, до речі, дороге насіння купувала. Не скажу вам його вартість, тому що не пам'ятаю, але гарні огірочки. Вони зелені, вони не гіркі, тому що ті, що огірки дешевші, не знаю, як у вас, звісно, воно може бути по-різному, насіння різне, але ці не гіркі. Я вже вчора під вечір вибирала, але вчора не закривали, так як ми були на дні народження, тому я їх просто поставила в погріб, віднесла. Сьогодні ще подивлюся, тому що, знову ж таки, не знаю, як хто, а я завжди пропустю ці огірки і на наступний раз уже вибираю ось такі кабачки і несу їх курям. Ну, або ж хтось навіть любить такі їсти. Я не люблю великі їсти. Тож давайте подивимося. Уже одягаю рукавички, так як воно руки потім не відмиваються від цих огірків. І ще плюс на роботі сьогодні вибирали агрус, поколола руки, не хочу. І ось маленькі ось такі наросли. Я ось такі маленькі вириваю, тому що сьогодні буду закривати огірочки цілі. У мене там дуже смачний рецепт, мені подобається. То маленькі ось такі також вириваю. Звісно, я знаю, що я знайду ще тут і великі, але будемо їх просто їсти. Огірочки в нас вже давненько є, вибирала їх вже я багато разів. Але спочатку я ніколи їх не закриваю в банки. Ми їх спочатку їмо, насолоджуємося цим смаком, уже не купованих, а домашніх огірочків. Ну, а потім вже я починаю закривати по одній, по дві банки. І так потім в погрібі стоїть 50 банок огірків. Так потихеньку, помаленьку і виходить багато. Я вчора тут так гарненько їх зачистила, тут майже немає, але ще підемо туди, передивимось на всякий випадок. Ось бачите, пропустила вже.
Переходжу до наступних огірочків, іду через малинку, бо вони в нас там в іншому кінці городу. І ось, дивіться, вже малинка доспіває. Зараз посмакую. Смакота. Замітили, звісно, ви, що тут бур'ян. Це так треба, <laughs> так сказати. Я кругом посапала, лишила ось тут осет. Тому що осет – це дуже тяжкий бур'ян. І ми будемо його або кропити, або в нас є ще кращий варіант. Ми з Женєю візьмемо, наберемо прям нерозведений чистий цей яд. І ми будемо його отак колоть. Будемо давати йому їсти, щоб він вже повністю пропав. І ще на рахунок малини хочу сказати, тому що, можливо, будете там запитувати, скажу наперед. Малину в тому році продавали, в нас малини 5 соток, ви вже знаєте, бо неодноразово ми це говорили. Того року продавали, цього року не знаю. Погода для неї погана, тому що немає дощів. Дуже багато малинки начіплялося, ну прям дуже. Але ж вона може просто посохнути так, як того року. Дітлахи теж прийшли на малину, ну давайте дамо їм дорогу, а самі підемо рвати огірочки. Рекс, малюк, ти зі мною? Подумала я, коли садила город, що там буде в мене мало огірків. Вирішила ще тут, на цій половині городу, посадити рядочок. Тут у мене вже недорогі, не елітні якісь сорти. Тут я просто купила на базарі звичайні пачки з цими огірочками і посіяла їх. Тут, напевно, 5 чи 6 видів. Ну тут, в принципі, я коли вибирала, видно і по огірочках деякий сорт. Ну, теж трошки є маленьких, але, в принципі, більшу частину я вчора вже повибирала. Це так, щоб не було переростків. Але ж цвітіння ось ще дуже багато. Будуть огірочки. Точно знаю, як називається цей сорт, тому що його багато хто знає. Сорт зозуля, люблю його їсти. Це ще, звісно, маленький, але вони великі, виростають отакі, як ото, знаєте, у магазині взимку ми такі купували. Ось. Я вчора тут геть великі вже повиривала, а це малюки підросли. На закрутку вони, якщо, наприклад, на якийсь салат, чи там, як я кусочками ще закриваю дуже смачні огірки, то підходять. А ось так, що цілими, то їх потрібно виривати, коли вони ще маленькі, бо коли вони виростають, то це отакі огірки. Але, як на мене, для мене вони дуже смачні.
Але це іще не все. Ідемо, в мене ще в одному місці рядочок посіяний. Ось дивіться, арахіс вже починає цвісти, потрібно його підгорнути. Я за нього забула, уже треба попідгортати. А сюди я хожу через день, поливаю кавуни, дині, капусту. Ми в тому році скільки кавунів цих переїли, і кавунів, і динь, і з городу ще вже городи прибирали і зносили в погріб, дуже багато було. Ну, а в цьому році, що буде, то буде. Без кавунів можна прожити. Ідіть, покажу вам гарбузи. Дивіться, який красень лежить. Бізнес мутиться. А воно, дивіться, який гарбуз лежить. О! Їх хоч небагато, але великі. Насіння буде море. Вон якісь білі. Щось є краще, ніж 2 роки назад. Видно, що вже літо-літо. Рання картопля, ось бачите, геть лежить. Цибуля там теж лягла одна, одна ще трішки стоїть. Ну, картопля геть зовсім. Оце ще вона постоїть до кінця місяця, зовсім не буде цього бадилля. Воно висохне геть зовсім. Ну, ця ще зелена, бо це інші сорти тут посаджені. Тут у мене зовсім ще 2 рядочки огірочків посіяно. Я спочатку тут посіяла, тоді ще там рядочок посіяла. І, до речі, ще хочу рядочок посіяти. Це вже просто так. Я їх буду поливати просто, бо така жара. І ще плюс, щоб вони зійшли. І будуть на пізніше. Коли вже ці посохнуть, ті ще тільки будуть рости, цвісти. І будуть молоденькі, гарненькі огірочки. Поки я тут на місці, щоб ще раз не йти, зараз нарву собі квіточок кропу. Це для огірків. Я там на дно банки кидаю. Ось так мені вистачить. Поміняла відра, огірки поставила і прийшла рву порічку. Я її тут на місці ось так обриваю. Бо я знаю, є люди, які обривають, потім ще перебирають. Ні, я таке не люблю. Я ось так одразу нариваю. Прийдеться трошки порвати, бо в нас тут її немало.
Я вже закінчую рвати. Женя мені допоміг. Разом бистріше та веселіше. Ось так там почали, сюди перейшли, тому що, не знаю, вона якось і стигла, і зелена. З цієї сторони бачу, що стигліше, ніж там, де ми почали рвати. Але я багато наривати не буду. Відро ось нариваю і все. Вистачить того джему, тому що є багато всього, і просто, щоб воно не стояло в погрібі, краще закрити потім на наступний рік свіженького. Ось можете побачити, бачите, вона ніби і така стигла, але вона розова, вона не така прям червона. А ось тут, мені здається, що ось тут кущі вже набагато краще. Ну, не здається, воно так і є. Тому що вони тут ідуть рідші кущі, там дуже густі, високі, тут рідші. А, що я бачу, блін! Це ж малина жовта! Як я люблю жовту малину. Я вам не можу передати. Клас. Женя хотів, до речі, її трохи чи викинути, чи щось откопати. Але я так люблю жовту малинку. Угу, така солодка. Кайф. Все, буду вилазити звідси. І вже будемо йти на кухню. Зустрінемося там з вами. Зараз спочатку помию її. Ось так розділю, бо не влізе в миску. Є в мене ось така каструля велика. Це я в ній буду варити. Це, до речі, ту каструлю мені баба віддала. Каже, бери до цю каструлю, як тільки будеш закривати закрутки, завжди будеш згадувати за мене. В принципі, воно так і виходить, тому що я відразу згадую, що баба мені її дала. Бо в мене було в чому закривати. А тепер ось така є каструля здорова.
О.
Так, це вже листя починаєте мені кидати.
Я накидаю. Я даю.
Все, перемита вона в каструлі. Ось так. Зараз я її несу на плиту, буду ставити її проварювати. Я не буду просто зараз цукру сипати і проварювати разом з цукром. Я її буду перетирати через сито, то вона зараз трошки провариться, стане м'ягенька, тоді мені буде її легше перетирати. Плиту свою чудову <laughs> не розтоплюю, тому що немає сенсу її топити. Тут тільки варення, зараз тут воно собі на цій плиті звариться. Та й все.
А, поки воно тут буде варитися, я ж буду баночки мить. Але дивіться, як у мене чудово. Мені банки не потрібно вимивати, в мене вони в ось таких пакетах зберігаються. Ну, це я відкрила тут 3-літрові, вони чистенькі, їх просто потрібно споліскувати і все. Зараз буду цим займатися. Поки у мене там порічка вариться, я займаюся огірочками. Ось так пообрізала оці срачки, тут вони у мене вже є. Ось тут вже в баночки наложила, зараз ще в третю положу. Женя мені тут допомагає, крутиться біля мене, тому що гірчиця закінчилася, він вже де тільки не був. <laughs> А це вже пішли там, пішов, поїхав, узяв. Так, що в мене за рецепт? Ось якщо вам цікаво, можете подивитися. Це огірки по-чумацьки, нам вони дуже смачні. Тут іде на дно, ось я положила вже, тут іде морковка, чесничок, горошок, я кажу горошок, перець горошком і ось ця гірчиця в зернах. Зараз я ще одну баночку наложу, ось так кидаю 3-4 зубчики, кропчику ось так кидаю, зараз морковки поріжу. Ці огірки я буду стерилізувати, вони стерилізуються, але не знаю, вони нам дуже подобаються, смачні геть. Можете спробувати, можливо, і вам сподобається. І ось гірчицю ложечки ще сюди. Ну і зараз буду наложувати у баночки, воно буде стояти. Потім я буду вже перетирати порічку і знову буду займатися огірочками. А цукор і сіль, то це вже, ну, зрозуміло, що цукор, сіль і оцет. Я вже як наложу ось в банки їх, тоді я зверху це все закину і залию водою. Я, до речі, коли жила з мамою і ми закривали огірки, то завжди я отак в банки наложувала. Я не знаю, в мене <laughs> зараз так не виходить. А тоді я їх так втрамбовувала, що в мене в банці навіть не було пустого місця. Я прям їх виложувала там один до одного, не спішила. Але і зараз супер, правда? Ну, чим погано? Красота. Ось так туди його. Ось так от взяла сито, черпачок, звідси дістаю без водички і перетираю ось так. Там ще небагато в мене залишилося. Звісно, що багато не буде, там вийде одна-дві баночки, але я не хочу з цими кісточками. Я краще трішки прикладу зусиль і взимку буду їсти таку смачну варення смачне. Ну, я кажу, що це джем.
Ось так, дивіться. Ось яке гарне виходить. Ну і це сюди будуть кури їсти. В принципі, не так і багато часу це в мене зайняло, не так довго я його перетираю. Спочатку хотіла ось цим маленьким ситочком, але маленьким довго. Взяла вже маленький казанок, бо ця каструля вже зовсім не треба. Переливаю і буду в ньому варити. Ще цукру сюди додам. Вже все попадало. Ми стараємося мінімізувати цукор, стараємось не вживати зовсім там солодкого. І ось зараз Женя каже, давай 5 чарок отаких вистачить. Зараз подивимося, скільки це вийде цього цукру тут. В принципі, його небагато там, але просто вона кисла сама по собі. Думаю, що 5 вистачить. Та, вистачить. Буде кисленька. І зараз буде варитися. Головне, біля неї стоять, мішать, бо вона як побіжить, то в мене тут буде все у цьому варенні. Джем уже зварився, ось такий він гарний. Я вже його зняла і поставила воду вже на огірочки, щоб закипало. Зараз розливаю в баночки. Ох, яка красота. Ой, пече! Ох, пече! Промазала. Заливаю вже кип'ятком банки і буду ставити їх у каструлю. Там по рецепту зовсім стерилізуються вони 10 хвилин, але я дивлюся по огірках, бо я не люблю, коли вони ото такі прям сильно м'які. Я люблю, щоб коли відкрить банку, і щоб вони були хрусткі такі. Тому я так там недовго вони в мене там стерилізуються.
А також, он, погляньте, 5 баночок вийшло. Все-таки з відра. Ну, ось така вона. Я її довгенько ніби варила, просто цукру небагато, і я думаю, що до завтра вона ще все одно трішки загусне. Так, дістаю я вже баночки. Ай, гаряче. Вже вистачить їм. Так як я й казала, я їх дивлюсь, щоб вони були тоді мені хрупосткі такі, щоб хрустіли гарненько, ніби свіжі. Вже на годиннику 10 годин вечора, звісно, темно. Але ж нічого. Зате ось такі файні огірочки будуть. Дивіться, які. Я їх ось тут перевертаю. Варення я не перевертаю, а ці я переверну огірочки і я їх укутаю. А вже завтра переверну назад і коли охолонуть повністю, то винесу їх у погріб. Остання баночка. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте за наші соціальні мережі, підписуйтесь. TikTok, Telegram, Instagram, Facebook, чекаємо там на вас. Також діліться в коментарях рецептами, можливо, я подивлюсь і мене щось зацікавить. А на сьогодні ось так я попрацювала. І вже пізно, на вулиці темно, буду йти купатися і відпочивати. Тому що, до нових зустрічей!